Усім привіт! Вітаю вас на каналі Купуй зі мною, магазин Аврора. Сьогодні покажу вам акції, а також все для кухні. Дякую, що дивитесь, приємного перегляду. Новинка гаманці по сто сімдесят дев'ять класичні. Сумка пляжна двісті сорок дев'ять. Сумка для покупок із фетра сто сорок дев'ять, однотонна з надписом, блокнот капібара двадцять дев'ять. сто шістдесят дев'ять ось такий красивий блокнот з текстильною обкладинкою на зав'язках. Такий червоний на застібці із ручкою сто дев'яносто дев'ять, сімдесят сім гривень, дев'яносто шість аркушів, м'якенькі по сто дев'ять, блокноти лапка по дев'яносто дев'ять, сто двадцять аркушів, дев'яносто дев'ять набір для мильних бульбашок. дев'яносто дев'ять також коштує термомозаїка дитяча, бальзам для губ Нівеа вісімдесят вісім, крем-фарба для брів двадцять дві гривні, гель під очі проти зморшок вісімдесят дев'ять, мус Нівеа для вмивання чутливої шкіри обличчя сто сорок дев'ять, кніпсер сто п'ятнадцять, віск по догляду за авто п'ятдесят дев'ять, капучино Мілка п'ятсот грамова пачка сто шістдесят три, Маккофе три в одному п'ять гривень. Мономах чай чорний тридцять вісім, двадцять п'ять пакетиків, сік Вінні дев'ять. Печиво цукрове Артемон шістдесят дві гривні двісті сімдесят грамів. Цукерки від Міленіум шістдесят дев'ять, сто вісім грамів. Шоколад Міленіум п'ятдесят дев'ять, сто грамів. Локшина швидкого приготування тридцять чотири зі смаком курки. Локшина Рева двадцять дві гривні вісімдесят п'ять грамів. Шоколад Міленіум п'ятнадцять. Попкорн Панда зі смаком сиру п'ятнадцять, розпушувач до тіста три, сухарі панірувальні десять. Мівіна приправа зі смаком курки двадцять одна гривня, лимонна кислота дванадцять, сіль кам'яна мелена один кілограм дванадцять гривень. Кришки, упаковка двадцять штук тридцять дев'ять, п'ятдесят штук дев'яносто дев'ять гривень. Форма силіконова для випікання сердечки сорок дев'ять, ось така сімдесят сім. Пергамент п'ятдесятиметровий дев'яносто дев'ять. Чипці кухонні дев'ятнадцять та тридцять чотири. Соковитискач ручний п'ятдесят дев'ять. Набір шпателів кондитерських двадцять сім. Наліпки для консервації п'ятнадцять, ніж кухонний сто дев'ять.
Ніж столовий двадцять дев'ять. Набір двох ножів, ціна сорок дев'ять. Ось такий за п'ятдесят дев'ять, ложка пластикова сорок дев'ять, ополонник сорок дев'ять, шумівка вісімдесят вісім, ситомиска зі знижкою сорок дев'ять, фруктовниця вісімдесят вісім, набір чашок скляних сто тридцять дев'ять дві штуки. Така чашка п'ятдесят п'ять, акція до вісімнадцятого травня. Новинка підставки під гаряче сорок дев'ять дві штуки. Блюдо глибоке з червоної глини сто дев'яносто дев'ять. Тарілка супова сорок дев'ять. Десертна також сорок дев'ять. Салатник дев'яносто дев'ять. Салатник великий сто дев'ять. Набір боксів для зберігання три штуки різного розміру. Ціна сто тридцять п'ять гривень. Фруктовниця біла металева сто дев'яносто дев'ять. Підставка під ложку сімнадцять. Бокс універсальний дев'яносто дев'ять. Пластикова підставка для зберігання яєць сто шістдесят дев'ять для тридцяти штук. Сушарка пластикова дев'яносто дев'ять. Салатник скляний кольоровий з золотистим обідком сто сімдесят дев'ять. Тарілка сімдесят сім. дев'яносто дев'ять салатник день-ніч. Салатник димний тридцять дев'ять. Фарфоровий з принтом шістдесят чотири. Кухоль для пива вісімдесят вісім. Салатник кольоровий сто дев'ятнадцять і більший сто сорок дев'ять. Бульйонниця зелена шістдесят дев'ять, чашка сімдесят сім гривень. Склянка низька двадцять чотири. Чарка тридцять чотири. Келих для вина дев'яносто дев'ять. Чашка з масивною ручкою сімдесят сім. Чашка зелені відтінки сорок дев'ять. Для кави п'ятдесят дев'ять. З надписами. Ціна вісімдесят вісім. Склянка висока перламутрова сорок дев'ять. Келих для вина скляний, кольоровий зі знижкою сто сорок дев'ять. Набір келихів чотири штуки чотириста сорок дев'ять. Такий набір за двісті, дві штуки. Склянки для віскі шість штук сто шістдесят дев'ять. Соковитискач з ємністю для зберігання дев'яносто дев'ять. Цукерниця сто двадцять дев'ять, сто дев'ятнадцять та вісімдесят вісім гладка.
сімдесят сім гривень ємність для меду з ложечкою. Є за сто дев'ять ємність для напоїв з трубочкою, шістдесят дев'ять для сипучих, сто сорок дев'ять. Чайник скляний двісті дев'яносто дев'ять та сто сорок гривень ємність для зберігання скляна. Форма для випікання двісті сорок дев'ять, ось така овальна сто дев'яносто дев'ять, набір прихватка та рукавичка шістдесят дев'ять. Доріжка на стіл вісімдесят вісім однотонна. Скатертина для столу ціна сто сімдесят дев'ять, такий варіант сорок дев'ять. З квіточками сто дев'ятнадцять, є ще за сто дев'ять. Ось така з бахромою, ціна дев'яносто дев'ять. Ємність пластикова для сипучих сто шістдесят дев'ять, така дев'яносто дев'ять менша. Є ще за сто дев'ять. Ланчбокс пластиковий із приборами сто двадцять дев'ять та сто шістдесят дев'ять. тридцять чотири креманка пластикова. Кружка сито для просіювання борошна, до речі, гарної якості сто сімдесят дев'ять. Підставка пластикова для пляшок сто двадцять дев'ять. Ємність для напоїв сімдесят сім. Підставка для ножів дев'яносто дев'ять, маслянка сорок чотири. Кошик металевий для закусок сто двадцять дев'ять. Приладдя кухонне на підставці, два ножі, ножиці та овочечистка сто сорок дев'ять. Підставка силіконова шістдесят дев'ять, ось така пластикова двадцять дві гривні, підставка тримач. Для кришок дев'яносто дев'ять, сто двадцять дев'ять пляшка силіконова для напоїв. Чашка шістдесят дев'ять, попіт. Сушарка пластикова на мойку сто дев'ятнадцять. Підставка для ножів пластикова сто дев'яносто дев'ять, є ще ось така за сто сорок дев'ять. Антиковзаючий килимок дев'яносто дев'ять в рулоні, менші тридцять на п'ятдесят, ціна тридцять чотири. Новинка, ємність для сипучих сто двадцять дев'ять, вища сто шістдесят дев'ять. сто тридцять дев'ять коштує ємність для сушіння зелені з центрифугою. Дошка кухонна сто шістдесят дев'ять бамбукова, кругла двісті сорок дев'ять. Менажниця квіточка сто дев'ять. Силіконовий килимок для розкатування тіста сто тридцять чотири. Менажниця сто шістдесят дев'ять для закусок. Форма металева для кексу п'ятдесят п'ять. Ось така із защіпкою сто шістдесят дев'ять, силіконова дев'яносто дев'ять.
Формочки для кексів тридцять чотири. Шприц кондитерський із насадками сто дев'ятнадцять, такий набір також сто дев'ятнадцять. Кухонний інструмент, пипетка, пензлик та голка. Ціна сто сорок дев'ять. Вінчик для збивання дев'яносто дев'ять, прихватка силіконова тридцять чотири. На цьому все. Дякую, що дивитесь. Гарного дня та вдалих вам покупок. На все добре!